В одній з чернігівських пекарень замішують тісто для пасок. Їх пектимуть для військових. Власник пекарні Олег Бібіков каже, що вже передали на фронт 2000 пасок.
Напевно, що до самої Пасхи, я думаю, до 5 тисяч дійдемо.
Олег пояснює, частину пасок для військових прикрасять діти.
Сьогодні у нас буде невеличкий майстер-клас для діток, наших воїнів, які прийдуть і будуть прикрашати пасочки для хлопців, які на фронті. Це як наша вдячність хлопцям і можливість нагадати про щось сімейне, про щось спокійне, про мирне життя. Ну і взагалі і хлопцям буде приємно, і дітям буде приємно.
Аня – одна з учасниць майстер-класу.
Я роблю дуже красиві паски. Ось у мене одна така рожева, друга оранжево-зелена. Дуже подобається. Оцей процес, коли ти робиш паски, воно як розслабляє.
За словами Олега Бібікова, списки військових вони складають разом з партнерами.
І вже через ці фонди виходимо на бійців, або бійці самі на нас виходимо.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.